Всім привіт! Сьогодні я буду знімати про книжку «Щоденник слабака». Це бібліотечна книжка, цікава, смішна. На фоні у нас Паддінгтон і іграшки інші. Так, в чому суть цього відео? Я покажу, про що вона, розкажу, про що ця книжка. До речі, отут ламінований папір і скотч приклеєний. Ця книжка про хлопчика Ґрег. Він ходить у школу та займається різними справами. З іншого боку книжки є коротенький опис. Дитинство жахлива пора. Кому це знати краще, як не Ґрегу Ґелфі. Середня школа, де вчорашня дрібнота опиняється серед рослявих і недобрих підлітків, які вже й бороду голять. Це просто катастрофа якась. Але Ґрег не втрачає оптимізму і ділиться з нами своїми пригодами і порадами. Так, перегортаємо. Як я вже казав, цю книжку можна... Чи не казав? А як я вже казав, цю книжку можна взяти в бібліотеці. Взагалі такі книжки 16 частин. Я вже прочитав дві. Оцю і ще одну частину. Але вони не пов'язані між собою, типу, нема різниці. До речі, тут ще є сирний дотик. Ось бачите, сир. Це, вони будуть на майданчику там, і на майданчику буде лежати зацвілий сир. І хто до нього дотронеться, буде ходити сирним дотиком, доки не передасть сирний дотик комусь іншому. Так. Це щоденник такий. Тут розповідає Ґрег про себе. Тут небагато сторінок. Я прочитав всю цю книжку, тут мало тексту. Для дітей буде підходити 223 сторінки. І, до речі, потім оцей хлопчик, який грає з ним, оце Ґрег. Це Ґрег. А ось це Роулі, його друг. Він потім з'їсть той сир. Його заставлять підлітки. Тут 223 сторінки. Цікава книжка.
Ну, вона гарна обкладинка. От прикольно, прям мені подобається червона така. Я хочу прочитати ці 16 частин, просто нема в бібліотеці, то вони замовляють. Тут можете прочитати уривки книжок. Ну, думаю, на цьому будемо закінчувати. Наступне відео чекайте завтра. І всім пока!